Ось так можна полюбуватись краєвидами Вінниці, центром міста, послухати джазову музику.
От я, я, я нічого не купував насправді, я взагалі так
Собором.
Ну, то я думав, цей день що ми тут беремо.
Люблю своє місто. О, дивіться, ще трамвайчик.
Але ввечері
Ремонтний. Так, наша Вінниця чудова. Ось так можна полюбуватись краєвидами Вінниці, центром міста, послухати джазову музику.
От я, я нічого не купував насправді, я взагалі так
Собором.
Ну, то я думав, цей день, що ми тут беремо.
Люблю своє місто. О, дивіться, ще трамвайчик.
Але ввечері
Ремонтний. Так, наша Вінниця чудова.